Новини для тих, хто проживає в Турині і кому буде необхідно проставити апостиль в префектурі. Е, то майте на увазі, що до жовтня місяця ви можете прийти у вівторок та у четвер з дев'ятої ранку до дванадцятої тридцять та проставити апостиль. Тут є жива черга, ну, величенька часто. Але з жовтня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року знову префектура повертається до бронювання апунтаменту, записів онлайн. Тому, якщо знаєте, що вам треба буде на свідоцтві про шлюб, про народження або на інших свідоцтвах поставити апостиль, то, будь ласка, скористайтеся даною інформацією та прийдіть у вересні. А ні, то прийдеться знову заморачуватися з апунтаменту. Ось така то situation в Турині. Передайте вашим друзям, щоб вони не прогавили.